Шосткинська громада за минулу неділю пройшла ще одне випробування, складні дні. В результаті обстрілів, авіаційних ударів по Україні наша громада теж була відключена повністю від енергозабезпечення. В місті і в більшості населених пунктів громади відсутня була електроенергія, відсутня вода. Я дякую працівникам району електричних мереж, які з першої хвилини таких втрат включились в цю роботу і оперативно проводили ліквідацію всіх наслідків. Дякую іншим службам екстреним, які працюють у нашій громаді, які теж оперативно ліквідовували всі наслідки страшного обстрілу всієї України. Ви знаєте, що найбільше втратив Харків, Львів, Одеса і цілий ряд міст. І в зв'язку з цим ми на цій неділі, на слідуючій неділі повинні ще посилювати роботу по збільшенню безпеки життєдіяльності на території нашої громади, по резервуванню роботи, особливо комунальних підприємств, по відпрацюванню роботи в умовах відключення електроенергії, коли є можливість перейти на резервне живлення, електростанції резервні і таке інше. Цілий ряд питань будемо відпрацьовувати для того, щоб забезпечити життєдіяльність нашої громади ось у таких складних умовах.